І в шістнадцятому році вже була навіть виділена земельна ділянка і розроблений проект в шістнадцятому році на притулок. По тим часам вартість проекту десь була буквально двадцять п'ять мільйонів гривень. Для розуміння, притулок – це не просто клітки для тварин. Притулок – це клініка, де тварин відповідно обстежують, проводять необхідні операції, як то стерилізація. Крім того, роблять щеплення і потім певний період утримують цих тварин післяопераційний період. Тобто притулок, ну, сто - сто п'ятдесят тварин. Далі їх потрібно випускати. Або в них знаходиться господар, який хоче їх забрати, в іншому їх випадку потрібно тварин випускати. Тому що сьогодні, за даними нашого департаменту житлово-комунального господарства, в місті близько двох з половиною тисяч тварин. І міська влада виділяє кожного року, щороку кошти. Як ви бачите, більшість таких тварин, вони чіповані, от, мають чіпи різного кольору. Це означає те, що ці тварини стерилізовані, ці тварини є, е, відповідно щеплені. Е, стерилізовані тварини, вони не є агресивними, а щеплені тварини не є, відповідно, небезпечними для громадян. Звичайно, ми працюємо і треба працювати, але це в межах держави. В нас нема стіни, яка би захищала Білоцерківську міську територіальну громаду. Е, і дуже часто і це, е, на в'їздах в місто навіть були випадки, коли просто з мішка витрушують цілий виводок, приїжджають люди з сіл. От, тому це культура, і над цим потрібно е, працювати. Але е, закривати е, тварин теж е, в клітках сьогодні, наприклад, якщо вони щеплені, якщо вони стерилізовані, чи є це гуманно? Ми подавались на дуже багато е, організацій, е, які надають гранти на будівництво притулків. На жаль, ну, поки не вдалося. Але я вам хочу сказати, жодний притулок в Україні в жодному місті не збудований за кошти міського бюджету. Як правило, це гроші європейських грантів, природоохоронних організацій. От. Тобто все необхідне, і проєктна документація, і земля є. Але утримання однієї тварини обходиться майже тисячу євро на рік. Дві з половиною тисячі тварин. Ви розумієте, які це кошти. Тим більше притулків на дві з половиною тисячі таких не існує.
Сьогодні в країні військовий час. І ці всі приміщення є об'єктами е, підвищеної е, небезпеки, вони є стратегічними об'єктами, тому що звідси здійснюється управління великим двохсоттисячним містом. І так само у всіх містах. Тому тут нічого сьогодні нового нема. Це вимоги часу, військовий час. І тому впливати, блокувати або якимось чином перешкоджати роботи виконавчого комітету і міської ради, я як міський голова повинен забезпечити безперебійну роботу.